Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось, кого з вашого оточення варто остерігатись, кого нам покаже філіжанка. Дивлюсь одразу, мені показує чоловіка, який просто підстежує за вами. Знаєте, як людина, яка шукає якийсь компромат на вас. Це може бути хтось і з вашого близького оточення, там, де ви, наприклад, ну, там, сім'я, рідні, близькі, Іриса вітає вас. Може, це сусід якийсь, ну, але для когось це може бути із оточення там, де ви працюєте. Ну, от якось близько вас бачить людина, але в обличчя вам, от знаєте, і допомогу запропонує, але, повірте, робити не буде. Запропонувати – це одне, робити інше. От так, щоб запропоноване зробив, то довго чекати будете. От дійсно, як шукає привід зачепити вас і забруднити перед людиною, від якої собі користь має. Тут так показано. Добре. Для когось, не для всіх, але для когось показана мені людина, який людина. Давайте так. Коли з вами розмовляє, вам каже, що як я вас ціную, як я тебе ціную. Але довіри до цієї людини у вас, от ви вже, так, знаєте, от собі може ставити питання, чого я тобі не довіряю. Ви не просто, ваша інтуїція не просто так це робить. Дослухайтесь до своєї інтуїції, придивіться до людини. Так. Угу. Так, дивіться, мені показані чоловік та жінка в ліжку, і є чоловік, який ненавидить оцього чоловіка. Це як попередження саме для чоловіка. Я не можу тут сказати, бо я дивлюсь, знаєте, для когось це жінка і не знає цього чоловіка. Це от суто чоловічі якісь справи. Угу.
Ненавидить той, через якого вже є втрати. Отак тут показано. Про ці втрати жінка знає. Самого чоловіка, я так розумію, що і не бачила, і не знає. Ну, це може бути якась, наприклад, робоча ситуація. Чоловік прийшов додому, розповів, але ж, ну, вона так знає, нібито в подробицях, а винуватця навіть ніколи не бачила. От він, знаєте, навіть якщо там залагоджена вже ситуація, або залагодиться найближчим часом, то, ну, дівчата, може хтось впізнає ситуацію свого чоловіка, то так і налаштовуйте його, що він собі ворога отримав такого потужного. Угу. Так, для когось з вас ваші прибутки, заздрість у чоловіка викликають. Сонечко, ну що таке? Сідайте вже десь. Так, далі дивимось. То було все з блюдечка, тепер давайте дивитись саму філіжанку, що вона тут покаже. Ну, дійсно, тут дублюється інформація, коли чоловік приходить додому і розповідає про ситуацію. І розповідає з тієї точки зору, коли все залагодилось, ми там порозумілись. Ні, не залагодилось і не порозумілись. То просто прикидається людина, наприклад, серед колективу, щоб тримати обличчя, але камінець такий буде носити, так, знаєте, запам'ятає на все життя, що це щось не вийшло в нього. Тут винуватиця жінка, жінка як зупинила якусь сварку між ними, є щось між ними, оце саме непорозуміння, знаєте, втрутилась і сказала, так, ти робиш оце, ти оце, і все, розійшлись. Щось так, знаєте, от розвела їх, але питання не вирішене. Так, тепер ось тут показана жінка і чоловік, і ми ж питаємо, кого варто остерігатись. Отут показаний чоловік, до якого у жінки, от знаєте, не те, щоб я питаю, вона якось ніяк не може собі Як зрозуміти, знаєте, коли не може повірити, що зустріла нормального чоловіка, що все нормально, що, ну, дійсно людина така, як себе малює їй, як показує себе їй. Що дійсно він налаштований на неї серйозно, що він хоче цих стосунків, що він прагне цих стосунків. Вишукує в ньому якісь, ну, щось погане. От, знаєте, коли, ну, повинно ж бути щось погане. <laughs> Ну, як це так, що в ньому нема нічого поганого? І показана мені ця ситуація. Ну, по-перше, показаний чоловік, знаєте, це не хлопчик якийсь, це вже той чоловік, який він внутрішньо вже ну, зріла людина, вже він якось так, знаєте, ну, розуміє, що йому треба по цьому життю, яка жінка йому потрібна в цьому житті, як він готовий співіснувати з цією жінкою. Тобто, знаєте, тут він поряд з кимсь з вас разом, от просто ви не просто так, ви як, ну, доля притягла вас і підібрала вас, ну, як потрібних один одному і схожих один на одного. Звісно, ви тут теж з минулим, у вас теж є якісь такі болісні моменти в житті. Ви не просто так вже маєте недовіру до чоловіків, але дайте, ну, вам же нікуди поспішати, дайте йому розкритись далі. Тут непогана людина. Тут саме та історія, в якій не треба остерігатись. Це ви собі кажете, що щось в ньому обов'язково повинно бути не так. А насправді показаний нормальний чоловік, який вас здивує своєю нормальністю. Оце дожились, так? <laughs> Що вже дивуємось, тому що людина нормальна. Ну це, ну да. Це так, ну, таке тут життя. Так. У когось таке зростання буде йти, от, знаєте, коли побільшає якихось приємних, ну, для когось сюрпризів, для когось дарунків. От як доля трошки змінюється у вас, і для когось з вас, от ви сходитесь ближче, чоловік з жінкою, тобто ваші стосунки тут Як оберіг будуть для вас. І для чоловіка, і для жінки. Тут покращення йдуть для когось з вас. Просто ваша насторога не дає вам розслабитись, на жаль. Далі дивлюсь, вже інша якась ситуація. Тут показаний мені чоловік, який багато думає про зміни в собі і про зміни, не просто так зміни в собі, він згадує жінку, через яку він вважає, що от він так змінився. Насправді йому тут треба розуміти, що ця жінка йому була, ну, от він її в своєму житті зустрів не просто так. Це, знаєте, як стимул до змін. Він би не змінювався, він би не досяг так багато в своєму житті, якби не ця жінка, якій він весь час хотів доказати, що він чогось вартий. От заради себе самого він би нікому нічого не доказував. А от заради того, щоб втерти їй носа, він щось досягав в цьому житті. Угу. Хоча насправді їй байдуже. Отак тут показано, що вона навіть і не шукає про нього інформацію. Але, знаєте, він іноді уявляє собі, що якби він її зустрів, він би просто так їй багато виказав би. Ну, знаєте, ну, може, їй би не було б неприємно, але ж не бив би. <laughs> То так, не дуже то й остерігатись його треба. Ну, сказав би щось, послухали б. Так, на 30 число, третє, для когось третій місяць, для когось 30 число, не знаю, може березень, може будь-який інший місяць. Там буде розмова з чоловіком, не, знаєте, не розпалюйте його, бо взагалі людина така, там нервовий стан в нього такий буде, знаєте, він взагалі запальний, а буде ще й якась така ситуація для нього неприємна, що він може взагалі так розпалитись, що це просто буде. Тож, Зміни у вас у спілкуванні з цією людиною будуть. Просто, знаєте, от <laughs> не підкидайте дров, як то кажуть. Він і так трошки так розпалиться, щось виказувати буде. Ну, хай там викаже і йдіть собі далі. Не дуже реагуйте. Для когось через 32 дні від того моменту, як ви дивитесь це відео. Ви можете 10 разів забути про це і так і робіть, не носіть це в голові. В момент, коли чоловік буде розпалюватись, от щось таке вам буде казати, доказувати, щось так, знаєте, от на межі домовимось чи посваримось, ви згадаєте, що от вам треба в цій ситуації трошки так помовчати. Тож нічого, не дуже там собі в голові це тримайте. Ви почули, і це спрацює так, як слід для вас. Далі. Угу. Тут до перспектив ця ситуація йде, коли ввечері люди, мені так більш як ввечері, хоча, може, це ранок такий, що не дуже так, знаєте, ще світло. Показано, що ну, це пара, чоловік та жінка, може, зустрічаються люди, може, вони вже чоловік та дружина, в меншому відсотку, що це родичі між собою, йдуть, гуляють, а може, додому йдуть. Чи, ну, коротше, десь йдуть люди. І як вистрибує людина, от щось він, чи він під якимось там, ну, під якимсь впливом чогось дивного. Бо поведінка така, ну дуже дивна. Якийсь він такий, чи не сповна розуму людина, ну от щось в ньому не так. Оце його треба остерігатись. І це може бути така ситуація, коли от це якийсь сусід, який, ну, знаєте, людина може нездорова. От його дійсно варто остерігатись, бо від нього неможливо, знаєте, він непередбачуваний. Він в будь-який момент може так якось дивно себе вести. Намагайтесь взагалі до нього навіть спиною не ставати, щоб ви бачили його, щоб ви могли якось реагувати. Дійсно нездорова людина.
По роботі чоловіка показують, такий бруд з рота в нього лиється. От, чи він лається, чи він пліткує про всіх, чи він взагалі такий, знаєте, от тільки зачепи, він так багато скаже, що просто для когось з вас в усьому чорному одягнений чоловік, як, знаєте, як намагається автівку зупинити, як от вистрибує на дорогу і голосує. Ну, у нас питання, кого остерігатись. От вам комусь такої людини варто остерігатись, не підбирайте. Угу. Угу. Ну, все. На цьому все. Я вам так всіх розповіла вам, кого побачила. Може, розумієте, про кого мова йде. Всім дякую за перегляд, всім вам гарних людей поряд з вами, щоб більше було таких, знаєте, дружньо налаштованих до вас людей, і щоб не було такого, щоб вам треба було б когось з них остерігатись. Бережіть себе, будьте здорові і щасливі, і хай все у вас буде гаразд. І побачимось в нових відео. Всім пока!